Друзі, всіх вітаю! Отримали прекрасні харківські вироби і хочу вам їх показати. Комплект сережки і каблучка. По краях цирконії, всередині агат тонований. Глибокий фіолетовий колір. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка широка три міліметри. Овал три з половиною сантиметри висота, три сантиметри ширина. Камінь агат два сантиметри висота, півтора сантиметра ширина. Вага каблучки одинадцять вісімдесят. Так вона виглядає знизу, по боках. Ціна три тисячі гривень або сімдесят один долар. Друзі, ціни, звичайно, ростуть. Ми від того ніде не можемо дітися. Сережки. Розмір сережок такий, як каблучка. три з половиною на три сантиметри. Агат такий самий, як на каблучці теж. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Вага дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, тобто майже десять грам на одну мочку. Ціна чотири тисячі вісімсот гривень або сто тринадцять доларів. Ще один набір: сережки, каблучка, підвіска, вставки, перламутр мозаїка і опал реконструйований. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Овал два з половиною на два сантиметри. Шинка широка п'ять міліметрів. Бік. Вага тринадцять дев'яносто шість. Ціна три тисячі двісті гривень. Сережки. Довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів.
Тут вже трошки по-іншому розміщений камінь, але розмір його такий самий, як на каблучці, два з половиною на два сантиметри. Застібка англійська. Штифт не занижений. Вага шістнадцять нуль три. Ціна чотири тисячі двісті гривень. Підвіска. Довжина підвіски сім сантиметрів. Внизу капелька з опалу реконструйованого один сантиметр висота, вісім міліметрів ширина. Вушко один сантиметр на сім міліметрів. Надзвичайно гарний набір. Вага вісім дев'яносто три. Ціна три тисячі сто п'ятдесят гривень. Набір з цирконієм. Цирконій жовтого теплого кольору. Сережки, каблучка. Каблучка. Квіточка. Діаметр три сантиметри. Загальний діаметр каменю півтора сантиметра. Шинка два-три міліметри. Розмір дев'ятнадцятий. Вага одинадцять двадцять один. Ціна дві тисячі двісті гривень. Сережки. п'ять сантиметрів довжина сережок. Квіточка, як на каблучці. три сантиметри загальна і півтора сантиметра камінь. Півтора, ну трошки може менше, один і чотири. Штифт занижений на два міліметри. Застібка англійська. Вага сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Ціна три тисячі сто гривень або сімдесят три долари. Набір. Сережки, підвіска. Вставка реконструйована перлина. Сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Вставка один і три сантиметри діаметр. Вона є чорного, чорного кольору, можливо, такий е, графітово, графітовий більше чорний колір. Темний, темний графітовий. Англійська застібка, штифт занижений на два міліметри.
Вага одинадцять вісімдесят три. Ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Підвіска. Довжина п'ять сантиметрів. Вставка так само один і три міліметри діаметр, вушко один сантиметр висота, п'ять міліметрів ширина. Вага шість п'ятдесят, ціна тисяча п'ятсот гривень. Набір з цирконієм. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Шинка три міліметри. Діаметр каменю один і три сантиметри, тобто тринадцять міліметрів. Висота над пальчиком вісім міліметрів. Ціна тисяча шістсот гривень або тридцять вісім доларів. Вага п'ять дев'яносто один. Сережки п'ять сантиметрів довжина. Камінь такий самий, як на каблучці. Діаметр тринадцять міліметрів. Камінь завальцований. Застібка англійська, штифт занижений на два міліметри. Вага десять двадцять. Ціна дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень або шістдесят один долар.
Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.